Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам набір наших стартерів, які маємо в нашому магазині. Дивіться, є як стандартні шестерні, ну тобто на МТЗ там тридцять шостий діаметр іде. Це якщо у вас пус-, стояв стартер, ви просто його міняєте. Якщо ви переходите з пускача на стартер, потрібна збільшена шестерня, бендикс, як його ще називають. Тут іде сорок міліметрів. Є виробництво Словак та Юбана потужністю два і вісім і три і п'ять, ці два. Також є стартери на ЮМЗ, тут іде інша шестерня, плоска. Також виробництво йде Словак та Магнетон. Та на двадцять чотири вольти. Це всі йдуть редукторні стартери. Також маємо до них перехідні плити товщиною шість міліметрів та вісім міліметрів. Та перехідні плити з валом на, для встановлення на ЮМЗ. Також маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Можете звертатись за номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.